Я вже проголосувала за Іоанникія Галятовського. Він прославив Чернігів і Чернігівську землю, і з неї почали брати приклад в усьому православному світі, як правильно розмовляти з мирянами, як їм доводити основні моральні принципи християнства.
Ну, якщо виділяти саме того, який багато чого зробив з різних напрямків і політичних, і для розвитку саме Чернігівщини, я вважаю, що це саме Іван Мазепа. Він і європеєць одночасно, він і українець одночасно, ну і чернігівець одночасно. Багато зробив, ми знаємо, наскільки багато зробив і для Чернігівщини, і не тільки, меценат був великий, починаючи від Києво-Печерської лаври, там багато чого. Василя Тарновського хотів би виділити. От це теж один із тих, на мою думку, без яких би ми не знали, наскільки Чернігівський край важливий в історії України. Культурне середовище на той час, яке він навколо себе збирав, яких людей, плюс допоміжним до цього саме збирач із історичних всіх факторів, тих, які говорили про розвиток нашого краю. Ну, музей, зрештою, який вже є.